Всім привіт! В першу чергу сьогодні хочу подякувати всім та кожному за прекрасні, чудові привітання з нагоди мого дня народження. Мені надзвичайно приємно, я отримала стільки привітань, добрих, щирих, теплих слів. І я навзаєм бажаю вам кожному, щоб вам всі ці слова і побажання вернулися сторицею. Нехай все у вас буде добре, будьте всі здорові, щасливі. Нехай настане якнайшвидше перемога в Україні. Всього вам самого найкращого. Для тих, хто вперше завітав на канал Несе Галя Воду, я представлюся. Мене звати Галя. Проживаю я в Америці з сім'єю вже 17 років. У нас інтернаціональна сім'я. Ми живемо в штаті Пенсільванія, і мій канал про життя в американському селі. Я вас з собою беру у наші подорожі, показую наше повсякденне життя, чим я займаюся на городі, в садку. Також ділюся своїми рукодільними роботами. Я вишиваю хрестиком прикраси, ходжу з ними на ярмарки, беру вас з собою у магазини, ділюся оглядом на товари та ціни. Якщо вам цікава така тема, залишайтеся зі мною, підписуйтеся, будь ласка, на канал, залишайте свої вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. В сьогоднішньому відео я ще поділюся, які подарунки я отримала від своїх подруг, тому що вони вже були у мене, ви могли це бачити у попередніх відео, але мене в більшості привітали грошовими подарунками, а я люблю брати ці гроші і йти собі купувати подарунок, щоб мати на пам'ять від цих людей якусь необхідну чи потрібну мені річ. Тому це відео вийшло трішки вже пізніше, після мого дня народження. Те, що я собі замовляла онлайн, дещо довше доходило, то вже сьогодні все зібрала докупи і з задоволенням з вами поділюся. Тож запрошую у новий влог і бажаю всім приємного перегляду. Хочу поділитися ось такою красою. Подивіться, яку корзинку з різними потрібними і дуже-дуже гарними речами подарувала моя близька подруга. Ну, по-перше, все в дуже гарній корзинці. У мене вже таких кілька є, і я завжди знаходжу, як їх примінити на господарстві. Так, в мене помічник. <laughs> Ось такий гарний плед. Дуже м'ягенький. Тут Свічечка така, яка буде видавати звуки, як у каміні. Пахне неймовірно. Цієї ж серії аромадиф'юзер. І ось яке гарне горнятко. Кружка, чашка, хто як називає. Ну, просто краса. Буду пити тепер ранкову каву і чай з неї. Ну, мої близькі люди знають, що улюблені мої цукерки — це є польське пташине молоко. Ну, дуже смачне. <laughs> Окремо дивіться, ще тут які у вазочці прекрасні трояндочки, жовті квіти. Вона знає, як я люблю жовті квіти. Дякую тобі, Алінка, дуже-дуже. І ось яка тут краса. Листівочка написана, підписана від руки, звичайно. You are more than my friend, you my family. Що ти більше, ніж мій друг, ти моя сім'я. Ну, то дуже приємно. Дивіться, який гарний блокнотик. Ну, не знаю, де вона познаходила це все <laughs> тут в Америці, де вона замовляла. Але яка краса. Мені завжди потрібні блокнотики на мої ярмарки. І книга з двох частин «100 роздумів для жінок-християнок». Це дуже гарна література, я обов'язково прочитаю. Мені цікаві такі книги. Я щиро-щиро вдячна за такий гарний подарунок, який був від душі складений, і все дуже потрібне і гарне. І ще заїжджала до мене одна з подруг, яка не змогла з нами всіма святкувати. Також дуже вдячна тут за грошовий подаруночок. І ось такі полотенця на кухню, турецький хлопок. Просто краса. Все, як я люблю, таких кольорів. І дуже також потрібний подарунок. Христинка, щиро тобі вдячна також. Ще ось які гіацинти. От, знаєш, сіренький гарно з фіолетовим виглядає. Ти знаєш, ти, мурмиска, мурмиска. Ще одна подруга, яка вже була в мене і вітала мене тюльпанчиками раніше трішки. Сьогодні ще мені гіацинтів довезла. Дуже дякую, Катя. Я знаю, що ви всі дивитеся мій канал. Мені дуже-дуже приємно. А запах йде просто, просто неймовірний. Ну, такий за 5 метрів відчутно. Дуже гарний гіацинт. Я собі їх висаджу в садочок свій, і вони багаторічні. А, пахне тобі. Ану, нюхай. Ану, ти понюхай. Такий дуже різкий запах. Цікаво, як він зреагує. Рокет.
Пахне? О!
І от почали надходити мені поштою подарунки за кошти подаровані від своїх подруг. І ось відпарювач новий фірми Pure Steam, тому що в мене був раніше років десь 4, відслужив мені від фірми Rowenta, і вже своє, напевно, він відпрацював. Отож, я загорілася бажанням знову придбати новий, тому що я користуюся майже щодня ним і дуже добре мати такого помічника на господарстві. Вирішила розпакування робити разом з вами, заодно все по інструкції складаю докупи, читаю, як ним користуватися. І, звичайно ж, сьогодні мені його хочеться випробувати у роботі. Тут показую, що в додаток йшли якісь там насадки, щіточка, але я і в попередньому такі мала, але ніколи ними не користувалася. Отож, набираю воду, включаю потрібну мені функцію, беру свою сорочку, яку потрібно попрасувати, і вперед до роботи. Багато часу, щоб нагрівся відпарювач і пішла пара, не зайняло. Я задоволена результатом, все швиденько, гарно випрямилося. Це 100% хлопок, тож ось, як бачите, всі складки розгладилися без проблем. Я дуже радію своєму подаруночку і дякую подругам за таку можливість. А ще для якіснішого озвучення своїх відео я замовила собі мікрофон. Розпакування роблю на відео, також вперше розглядаю, але сьогодні вже озвучую за допомогою нього вам відео. Результатом я задоволена. В цьому комплекті є пристрій, який підключається у телефон, також два мікрофони. Кожен має ось такий зажим, можна прикріпити до одягу. Входить зарядний кабель, а ще до мікрофонів є такі насадки із штучного хутра, напевно, що, скоріш за все, для пом'якшення звуків.
Тож, надіюся, вже не буде у коментарях ніяких нарікань, що при озвученні відео ви погано чуєте чи поганий звук. Дуже надіюся, що зараз все покращиться. Ну і я не змогла пройти повз ось такого гарного цикламена. Я ніколи не мала такого вазона, але бачила у багатьох, він мені подобається, то вирішила купити і подивитися, як він приживеться у мене. Вибрала біленький колір, ще був такий кораловий якийсь рожевий. Ну, мені сподобався біленький. Там є от багато новеньких бутончиків. Надіюсь, він мені буде рости гарно. Ще почитаю інформацію про цей вазон, тому що не знайома з ним. Хто має якісь поради, буду дуже вам щиро вдячна. А мої свекри мене привітали ось таким подарунком. Це з молочного скла така ваза для фруктів чи будь-чого іншого. І також листівочка з грошовим презентом, на який я вже собі замовила онлайн смарт-вотч.
Ну і я впевнена, всі будуть запитувати, що ж мені подарував чоловік. Тож показую, ділюся. Тюльпанчики ось такого бурячкового кольору. Дуже вони мені сподобалися. І я дуже люблю тюльпани. Ну а подарунок для мене ми обрали разом, тому що так легше йому і добре мені. Отож, я вибрала парфуми від Estee Lauder Beautiful Magnolia, такий travel size, невеличкий 10 мл, тому що я рідко користуюся парфумами і мені достатньо таких розмірів мати і краще різні. Дуже гарний, свіжий, ніжний такий запах, від якого мене не болить голова. Ну і ще я хотіла, давно вже приглядалася до ось такого масажеру для обличчя. І він працює, його можна заряджати, там є зелене, червоне та синє світла, кожне щось означає. Працювати починає вібрувати від дотику. Ну, випробую, скажу. Звичайно, це потрібно довго користуватися, щоб побачити результат, але підтримувати тонус шкіри і, можливо, і допоможе якось підтягнути риси обличчя. Побачимо.
А ще сьогодні свій день народження святкує моя підписниця і вже на сьогоднішній день добра моя подруга, віртуальна поки що, Марина. Я щиро тебе вітаю з днем народження і бажаю міцного здоров'я, безмежного щастя, мирного неба над головою, здійснення всіх мрій та сподівань і Божого благословіння на всіх дорогах сповненого любові життя. Я дуже щаслива, що завдяки YouTube в моєму житті з'являються такі чудові люди, і хочу, щоб ти залишалася такою добросердечною, як ти є. Друзі, я вас прошу, залишайте привітання у коментарях для Мариночки. Я впевнена, вона все почитає. Я так само буду вам дуже вдячна.
На сьогодні буду з вами прощатися. Всім щиро вдячна за перегляд. Ще раз велика подяка за ваші привітання, побажання. Я надіюся, вони всі обов'язково здійсняться. Але найголовніше, нехай здійсниться наша мрія одна на усіх. Нехай якнайшвидше настане в Україні перемога. Не забуваємо молитися, підтримувати донатами нашу країну, наших захисників. Всім вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, здійснення усіх мрій і нехай все у всіх буде гаразд.